Спочатку виникнення важкої ситуації в Авдіївці небайдужі українці долучилися до збору гуманітарної допомоги для цих людей. Осторонь чужої бідини залишилося і наше місто в особі громадської організації переселенців. «Добротвор». Коли біда случилась, почали люди дзвонити, задавати питання. Давайте щось, там наші люди, давайте як-то, де то Ну ми як ніхто інший розуміємо. Ну, что такое это беда? Многие у нас приезжали вообще тут почти, чуть ли не в летних тапочках и в шортах было такое время. Все понимают, что такое, тем более зимой произошло. Поэтому нам не пришлось акции никакой объявлять, ничего не пришлось. Люди сами откликнулись, сами начали стягивать и вести. Користенці об'єдналися і розпочали збір допомоги. Базою збору усього необхідного стало приміщення громадської організації Добротвор, яке знаходиться в міському палаці культури імені Тараса Шевченка. Як говорять члени громадської організації переселенців, люди несли усе, хто що міг: одяг, взуття, продукти харчування, засоби гігієни, навіть пластиковий посуд. Адже впевнені, що в такій ситуації згодиться будь-що на кожному пакунку було вказано від кого допомога та слова підтримки. Ми разом з вами. Здесь в городе есть настолько замечательные люди, о которых просто нельзя не сказать. Самая первая, даже идея сама такая, транспортировки и так далее, она возникла у Андрея Максименко. Он финансирует поездку, он обеспечивает доставку и все такое. Мы сами не могли, в принципе, решить такой вопрос. Это есть семья Будзинских. Это вообще случай уникальный. Суббота, снег, идут три человека. Мужчина, женщина и с ними ребеночек. Тащат эти два кулька. Ну, самое главное другое ребенок. Вот что нас поразило. Коля, Татьяна, ну, взрослые люди. Леночка, 8 лет, девочка. В 11-й школе, кстати, учится. Просто увидеть, вот, как горели глаза ребенка. Она, может, даже еще не совсем понимает, что именно она делает. Но можно представить, какой человек вырастет из такого ребенка когда она пришла, принесла и говорят, мы хотим помочь. И самое главное, что я хотел бы сказать, если в Коростане есть такие люди, значит, у города есть для кого жить, для кого развиваться. Низкий поклон всем коростенцам за то, что помогали нам, а теперь помогает и тем людям, которые сегодня в беде. Долучилися до доброї справи працівники міського центру зайнятості протягом одного лише дня вони зібрали більше двох десятків пакетів з одягом, іграшками, продуктами харчування. Тощо Авто було настільки завантажене, що в його салоні не залишилося жодного сантиметра вільного місця. Народне бутерс говорять, що чужого горя не буває. коли ми нашим співробітникам сказали, що така біда случилась, що збирають гуманітарну допомогу для жителів Авдіївки. Весь коллектив откликнулся, мы собрали теплые вещи, детские игрушки, которые у кого дома что было, принесли. Потом закупили продуктов где-то на тысячу гривен. И мы хотим надеяться, что жители Авдеевки почувствуют наше к ним отношения, что мы переживаем за них, сочувствуем. И хотелось бы, чтобы тепло наших сердец дошло до них. И вот мы решили оказать такую им помощь. Це тільки перший вантаж на Авдіївку. Коростенці продовжують збирати гуманітарну допомогу для жителів цього міста.